Обсяг відключень визначає Укренерго відповідно до прогнозованих величин на наступний день від спожитої електроенергії, можливого споживання і можливої наявної генерації. Далі ці дані обленерго опрацьовує і формує так звані черги ГПВ. Всього в нас є 6 черг і 12 підчерг. Формуються графіки в залежності від завдання Укренерго, але з врахуванням попередніх днів і для досягнення максимально можливого справедливого розподілу електроенергії, щоб кожна черга, да, за день можливо може бути, що якась черга відключається більше, якась менше, але на наступний день чи через день відповідно маємо вирівнювання. І вже якщо дивитися на графік відключень за місяць, то там цифри кількості годин відключень вони досить подібні.